Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, що ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святим Твоїм божественним, безсмертним і животворчій тайні. Охорони нас у Твоїй святині, що кожен день ми навчалися правди Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисті, безсмертні, небесні і животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, приклавши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. В мирі вийдемо.
Амінь. З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині й до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині й до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині й до віку.